Рак молочної залози – одне з найпоширеніших захворювань серед жінок. За даними ВООЗ, рак грудей є найбільш розповсюдженим видом раку у світі. В Україні він також посідає перше місце серед онкологічних хвороб у жінок. За даними Національного канцер-реєстру, за кількістю онкозахворювань Черкаська область друга в Україні за останні три роки. У двадцять четвертому році рак молочної залози, на рак молочної залози захворіло понад триста п'ятдесят жінок, а частка третього і четвертої стадії зросла до тридцяти відсотків. Рак молочної залози становив двадцять один відсоток усіх онкологічних захворювань серед жінок е, області. Причини появи гру-, раку грудей є багатофакторними. До основних ризиків належать це генетична схильність, наявність хвороби у родичів першої лінії, мама, бабуся, тітка, які хворіли на рак грудей, гормональні чинники, ранній початок менструації до дванадцяти років, пізня менопауза до п'ятдесяти п'яти років, перша вагітність після тридцяти років або взагалі відсутність вагітності і пологів, неправильний спосіб життя, паління, надмірне вживання алкоголю, недостатня фізична активність, ожиріння та незбалансоване харчування і вік, ризик після сорока років підвищується, звісно ж. Змінити ситуацію допоможе раннє виявлення хвороби, адже на першій стадії рак грудей виліковується у дев'яносто п'яти відсотків жінок. Доволі важко самостійно визначити рак грудей. На ранніх стадіях рак грудей може бути безболісним і не проявляти симптомів. Симптоми з'являються уже на більш пізніх стадіях. Саме тому важливим є самообстеження та регулярні профілактичні огляди, У З Д-діагностика, особливо після двадцяти років. Серед симптомів раку молочної залози є ущільнення або вузлики у тканині грудей, зміни форми чи розміру грудей, втягнення соска або виділення з нього, почервоніння, набряк, лущення шкіри, біль або відчуття дискомфорту. Для запобігання раку молочної залози важливо вести активний спосіб життя, правильно харчуватися. Це великий вміст овочів, цільнозернових, фруктів, риби. Уникайте шкідливих звичок, куріння, надмірне вживання алкоголю і проходьте, звісно ж, мамографію згідно ж з рекомендаціями лікаря. Рання діагностика – це шанс на повне одужання, тому дбайте про своє здоров'я.